Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас незвичний випуск. Випуск присвячений лише одній пісні, котра не виходить в мене з голови. Я її вже заслухала до дірок. Текст в неї дуже сильний, а інструментал стріляє в саме серце. Тож, це пісня, котру ще не бачив світ, але котру я вважаю дуже особливою. Цю пісню зливали тричі, і перший раз був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ця пісня Prayer. І ви не думаєте, що я помилилась з назвою відоса? М-м-м-м-м. Ви згодом все самі зрозумієте. Думки про створення відео в мене почались після тижня нон-стопного прослуховування і розуміння того, що я постійно думаю про цю пісню. І коли я відверто собі сказала, що damn, ну вона дуже потужна, то все це відео було неминучим. То я не хотіла її чіпати до офіційного релізу, бо я звикла, в мене таке олдфажне бачення, що варто оцінювати пісні, альбоми по факту виходу, щоб була ось, знаєте, закінчена думка, завершена робота, авторська довершеність. Але тут, вважайте, це виключенням, бо вона, ну, все, пігнали, починаємо.
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream, get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Давайте швиденько пригадаємо. У Кендріка Ламара є свій вид тизерінгу нового матеріалу, пісень чи альбомів. Це може бути через серії пісень Heart, що означають, що скоро нас чекає новий альбом, чи через сніпети, шматочки нових пісень, як це було зі Squabble Up. Нагадаю, що у кліпі до Not Like Us, котрий вийшов в червні, в першій частині був сніпет Squabble Up, котрий вийшов з джі ен ікс в кінці листопада. Тизер джі ен ікс і ось ця перша пісня, котра була на Halftime Super Bowl Show, котрої ще немає, немає її офіційно ніде, ось цей сніпет, шматочок, також натякає, що скоро ми можемо щось почути. Ну що, я думаю, тепер ви розумієте, як він це все робить, і до пісні. Її вперше було злито в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тому всі очікували її почути на Містер Morale and the Big Steppers. І її там не було. Але не біда, вона зараз має більшу актуальність, і тому мені хочеться її вам продемонструвати. <laughs> Перейдемо до діла. Тут немає в нас а, приспіву, лише три куплети повністю заряджених словами <laughs> і сенсами. Звучить вона як маніфест, тому вона, знаєте, дуже гарно лягає на серію пісень The Heart. В неї мінялася назва кожного разу з кожним злиттям, що вона Prayer, що вона Pray, може стати легко The Heart.
Тож, пігнали. Перший куплет. Я народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У день, коли мене народили, мені сказали, що я залишу по собі спадщину. Уявіть мене з впливом, що триває поколіннями. Я був створений з любов'ю, щоб ви були щасливими і освіченими. Перші три літери алфавіту – моє ім'я. Я змусив вас сміятися, я змусив вас танцювати, я змусив вас співати, я об'їздив весь світ і повернув назад. Ти записав мій альманах. Так, ну що тут у нас криється? По-перше, все, весь цей куплет – це уособлення пісні A B C Майкла Джексона. Ну, точніше, не Майкла Джексона, а Jackson five. Але тут буде саме казатися, ти записав мій альманах, а, і звернення до ти, до, до, до творця. Тобто тут в нас буде а, вестись наратив від обличчя пісні, в якої є емоції, життя. Так задовго до того, як ми з татом розлучилися, мій батько був публічною особою, більшою за життя, жив як переможець на сценах. Батьківська роль для пісні цієї зрозуміла. Це мова йде про Майкла Джексона. Тут кажуть, що вони віддалилися, ось цей рядочок, що пісня живе далі, а Майкл стає іконою, і його особисті проблеми, драми розвиваються окремо. Ріки людей об'єднували, щоб побачити наш зв'язок творця з піснею. Час минав, це була спільна нитка. Мій ідеальний батько мав багато недоліків, але вони рухали ногами і хитали головами в унісон. У нього було ще й багато дітей. Я був найстаршим. Майкла Джексона боготворять, хоча він є також людиною, в котрої є свої недоліки. Також тут кажуть, що є, в нього було багато дітей, мається на увазі, мається на увазі, що, ну, тут пісня називаєш Майкла батьком, тобто ще в Майкла було багато успішних пісень. Ось у пісні з'явилися брати і сестри. Ну і тут пісня каже, так дивно сказати, але все одно пісня каже, що я був найстаршим, того що A B C – це один із перших хітів Jackson five. Ми завжди гралися один з одним пісні, доки вони їх не зіпсували. Розповідав мені свої особисті таємниці, дитинство, побої, сексуальні торкання та знущання, ніколи не бачив життя в школі. Ціна бути кумиром була демонічно високою. Я стояв на сцені і мусив дивитися на свого батька в новинах. Переходимо до драми. Пісня увібрала в себе всі болісні переживання Майкла. Тут прямо кажеться, що е, рання творчість, ну, Jackson five, була досить щирою, дитячою, поки не втрутилась індустрія, слава, медіа. Але важливо сказати, що з реальних фактів невідомо. Ну, відомо про жорстокість батька, але про сексуальне насильство чи домагання ніде немає в публічному просторі, що хтось міг так з ним поводитись, коли він був малим. Тому не робимо гіпотез. Пісня A B C продовжила існувати, її крутили по радіо. В той час, коли Майкл став об'єктом просто публічного розтерзання. Стрес на чолі мого духу, я був розгублений, збентежений.
Через всю цю ситуацію, через всі ці скандали публічні. Я знав обидві сторони історії, але все одно не міг обрати. Розумієте, це було більше, ніж приниження і судовий позов. Вони розіп'яли мою приналежність, щоб отримати очки для доказу. Вони розіп'яли мою приналежність до мого творця. Тобто репутація самої пісні або навіть музична спадщина постраждала через асоціацію з Майклом. І тепер моя мета життя не має для вас ніякого значення. Моє повне існування було для того, щоб змусити нас посміхатися і рухатися. Вони сказали, що я буду жити вічно. Але в той момент, коли він помер, з'явилося ще більше звинувачень, я теж повинна була вмерти. А тепер відверто. Гурт Jackson п'ять в свій час став дійсно символом єдності. Їхня музика ламала расові бар'єри і об'єднувала людей незалежно від кольору шкіри. Але все це досягнення з роками ніби стерлось з пам'яті. Гучні звинувачення, особисті драми, публічний осуд затулили увесь той вплив, який вони колись мали. Це яскравий приклад того, як культура фокусується не на тому, що виросло й дало плоди, а на одній єдиній плямі, котра затьмарює все. Це просто величезна метафора. Пісня, котра повинна була жити вічно, втратила свою невинність і вплив після смерті Майкла, а особливо після нових хвиль звинувачень і переосмислення його спадщини. Мені особисто дуже подобається цей прийом з уособленням пісні як живої істоти, в котрої є своя біографія, пам'ять, історія. І, ви знаєте, це трагічний а, монолог культурного символу, котрий навчив світ жити, радіти, а згодом був вимушений розділити падіння того, хто його створив. Як вам такий початок? Це кінець першого куплету. Другий куплет. Цей куплет в нас знову уособлення, але вже не пісні, а промови. Промови як живої істоти, котра пам'ятає своє народження, котра пам'ятає реакцію суспільства на себе і котра пам'ятає боротьбу за виживання після особистих скандалів її творця. Я пам'ятаю свій перший подих. двадцять восьме серпня шістдесят третього року. Вся нація запам'ятала цю дату, мене показали по телебаченню. Мій вихід викликав овації, натовп у невірі. Як могли слова бути такими чудовими, щоб змусити вас замислитись? Тут Кендрік каже про історичну промову Мартіна Лютера Кінга «I have a dream», котру він виголосив перед натовпом у двісті п'ятдесят тисяч людей у Вашингтоні. Цей куплет буде вестись від цієї промови. Промова прозвучала на всю країну, її показали по телебаченню, і вона миттєво стала історичною подією. Люди були вражені її силою та емоційністю.
Не очікували почути щось настільки потужне. Вплив цього виступу був колосальним. Він залишив слід у свідомості мільйонів. Расисти та обличчя, що обіймали мою свідомість у формі літер. Наскільки милостив був я? Говорити про зміни було за межами норми. Відповідальна особа – мій творець. Він ніколи не пристосовувався і не використовував ненависть для формування масової відплати. Він був за мирні протести. Дивіться, як він виступає з переконанням. <laughs> дві тисячі двісті п'ятдесят тисяч душ залишили свої домівки, щоб послухати. Ну, тут зрозуміло, про що кажеться. Плюс навіть ось расисти та обличчя, що обіймали мою свідомість, навіть ті, хто були проти змінності, расисти, вони повинні були стикнутися, вони вимушені були стикнутися з текстом цієї промови, того ж вона лунала всюди. Її, не, її неможливо було проігнорувати. Я зібрала всі його думки, щоб втілити місію до кінця. Його життя стало героїчним, але згодом усе перевернулося. Після цієї промови Мартін Лютер Кінг стає національним героєм, він стає обличчям м- руху за громадянські права. І це згодом зіграє з ним злу шутку. Мого творця перестали вважати пророком, бо він жадав інших жінок. Його життя затьмарила зрада. Я не скажу, що він був бездоганний. Мені було страшно. Його нищили і про мене забували. Я молилась, щоб вижити серед його скандалу. Пам'ятаєте, я в відео про Супербол казала, що еф бе ер вбачало в цих, в цьому русі небезпеку для країни. І тому еф бе ер активно сприяло тому, щоб в СМІ поширювалася інформація про особисте життя Кінга, тобто його зради і невірність дружині, щоб підірвати його репутацію в спільноті. І що я вам хочу сказати, вони працювали дуже продуктивно. Згодом його почали знецінювати як особистість, що в результаті призвело до того, що люди просто ігнорували усю ідею, яку ніс Мартін Лютер. Скільки життів залишиться без надії, якщо я втрачена і недостойна? Я не виправдовую його особистих гріхів, це не моя роль. Я народилась лише для того, щоб твої діти могли вільно грати на вулиці. І я уявляю інших демонів, яких він так і не показав перед смертю. Якби вони виринули на світ, ця мрія, мабуть, не вижила б взагалі через тебе. Головна мета промови – безпека, рівність, свобода для наступних поколінь. Не в тому, хто є Кінг як чоловік, а що саме він казав. Якщо б ще якісь гріхи Кінга стали відомі, то мрія могла б померти разом з його образом, не дивлячись на цінність. <clears throat> Вибачте, гарний дубль, я його залишу. <laughs> Ключова ідея куплету.
Навіть найбільші ідеї, культурні явища, вони можуть бути скасовані або спотворені через особисті недоліки їх творців. Але Кендрік тут ставить питання, чи маємо ми право ігнорувати велике через людське? Питання дискусійне, чекаю на вас в коментарях. Третій куплет. Ну що, нарешті. Це вже а, від власного імені а, маніфест Кендріка. Він вже звертається напряму до глядача, ставлячи незручні, але дуже важливі питання, як я вам тільки не поставила. Я народився в параної, це отрута для нас. Ми не можемо творити з радісним запалом, нам просто не щастить. Критики об'єднувалися в нову коаліцію. Ті, хто самі не творять, у захваті, але давно відірвані від реальності. Тут Кендрік говорить про реальність митців. Вони зростають в страху, осуді, тиску, що заважає свободі творення і залишає їх лише з тривогою і потребою до захисту. Також ось про цих людей, котрі нічого не творять в цьому шматочку. Він каже, що групи людей, там, оглядачі, журналісти, хто завгодно, хто об'єднується в групи, щоб засуджувати, оцінювати чи створювати наново, формувати наратив навколо митця, його вже за***ли. Вони самі нічого не творять, вони не мають досвіду переживання творчого процесу, і вони оцінюють творчість з позиції зверхності. Чому ви не можете просто цінувати вплив, який ми вам даруємо? Пряме питання. Ви хочете голову гінця і історію з його вуст, а в результаті втрачаєте все хороше, до чого звикли. А тепер вслухайтесь. Люди готові позбутися людини, котра принесла їм ідеї, але при цьому не хочуть позбавлятися плодів, котрі дала ця ідея. Це деструктивне лицемірство. Уяви життя без сили уяви, яка розквітає. Тіла, які ви вважаєте геніями, ви ж самі заганяєте у рамки. Чому ви не можете судити за злочини, а не за думки, які я виражаю? Пряма заява. Мистецтво – це джерело культури, розвитку і краси. І без цього світ би був порожній. В цьому куплеті два дуже сильні рядки. Один з них «Talent doesn't choose morality». Геніальність і моральність не завжди йдуть разом. Це складна правда, котру, ну, суспільству дуже складно прийняти. Якщо б Деніел Гейл був убивцею, ти б не хотів собі серце? Якщо б Карл Бенц був расистом, ти б перестав водити авто? Деніел Гейл – це кардіолог, який провів першу успішну операцію на відкритому серці. А Карл Бенц, я думаю, ви вже знаєте, спроєктував і побудував перший у світі автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння. Ну, я вже ж його компанія Mercedes-Benz. Гарне питання. Ну і наостанок. Просто знай, земля – це просто камінь без голосів мистецтва. Це кульмінація. Бо без мистецтва немає людської сутності, немає ідентичності, немає культури. Земля без цього мертва. І ось це ще підпис в кінці Sincerely Yours, знаєте, це як цей Підпис від м- в завершенні листа від посланця самого мистецтва. А вже ж я маю сказати, я повинна була сказати ще це на початку відео, але вибачте, я не толерую насилля і всі протиправні дії. Якщо людина в чомусь звинувачена, вона звинувачена, пішла вона нахер. Але якщо ми кажемо ось в таких ось моментах зі зрадами особистими там Мартіна Лютера Кінга, так? В Майкла Джексона я взагалі не вірю. Я взагалі не вірю. Я навпаки, ну, типу, це моя особиста думка, все, все закрили. Я не вірю в те, що він був таким. Доки ми не перейшли до кульмінації відео, я хочу нагадати тобі поставити лайк і підписатись на канал, бо я шарю, що ти можеш забути це зробити. Тож давай, клікай по всім кнопочкам, для тебе швидко, для каналу корисно. Також хотіла подякувати зірочкам каналу. Дякую, що ви є, дякую, що ви мене підтримуєте. І велике дякую анонімним донаторам банки каналу. Ви любите мене шокувати в рандомний момент посеред дня. Це прикольно. <laughs> Ну і вже ж, окремо дякую постійним глядачам, активним коментаторам на каналі. Дякую, що ви є, і дякую, що допомагаєте створювати це ком'юніті. Що ж, а ми рухаємось далі. Пісня Кендріка «Prayer» – це багатоголосий наратив, де три я, три голоси культури розповідають про народження, славу, падіння і відторгнення. Пісня була злита в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто вона зараз існує вже в статусі небажаної, неприйнятої, неудобної пісні. Їй навіть ось ця відсутність на стрімінгах навіть грає на руку. Бо, напрочуд, вона дуже резонує зараз з тим, що коїться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо у справі Дрейка проти Universal ми можемо спостерігати, що якщо Дрейк перемагає, то це призведе до цензурування пісні Not Like Us, проти чого виступає якраз і пісня Prayer. Але тепер удар спрямований не на особистість, не на творця, а на пісню, котру намагається вбити. І Prayer – це не особиста сповідь про а, культуру чи спадщину, це пророцтво, котре стало реальністю. Мистецтво, яке тебе надихає, можуть знищити інші. І саме мистецтво буде винним. Не той, хто його прибирає, не той, хто боїться його сили. І тепер ми бачимо, як цикл повторюється. Але Кендрік може, в принципі, зробити з неї ось ту пісню, котра, знаєте, ніколи не видана ніким, вона залишиться тим самим невиданим шедевром. Але цього не станеться. Все, тепер я можу повністю вам розповідати. Пам'ятаєте, в Кендріка є другий інстаграм? Так от, перший куплет нагадаємо. В нас про Майкла Джексона, пісня A B C. От, дивіться. Відсилка до Мартіна Лютера Кінга була в Halftime Super Bowl Show. Ще не релізнутий тизер Джі Ен Ікс, котрий також грав на Halftime Super Bowl Show. Плюс ще пісня The Heart Part six була всередині G N X, що також натякає, що скоро буде альбом. Стилістично G N X, навіть подивитись на G N X і всі інші альбоми Кендріка Ламара, він не схожий на звичайний альбом Кендріка. Я вам казала в розборі до Суперболу, мені здається, що він готував цей альбом більше до хафтайму, бо е, виступ на хафтаймі плюс м- пісні з G N X, вони дуже гарно лягають на весь цей культурний наратив. І ще давайте в топку сюди закидуємо інтерв'ю Кендріка на Harper's Bazaar, де він розповідав про фемінність і маскулінність. Ми на G N X побачили ту маскулінність, а тепер нам не вистачає фемінної частини, і пригадаємо тизер до G N X, який в нього музикальний мотив.
Quiet on set, but my aura loud. I navigate through hood shit and wisdom.
Мені здається, що ми почуємо знову в новому альбомі якісь дуже важкі теми, котрі буде підіймати Кендрік, е, про чутливі для нього теми. Мені прям сильно здається, що може на цьому альбомі з'явиться вже ця пісня. Блять. Пам'ятаємо ще про дуальність, котру я розповідала ще з розбору Скваблапу, тому так, цікаво, цікаво, подивимось, що буде далі. Тож, пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво почути вашу думку. Я вам тут залишила питань на обговорення, дофігіще, я все буду читати. Все буду читати. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, ставайте спонсором каналу або робіть разовий донат на банку каналу, щоб пришвидшити розвиток. А, не забувай відсилати це відео друзям, того що, знову ж таки, будь-яка активність відосом, це дорівнює, цей відос буде більше показуватись. Ютуб любить все це. Тож, тож, ну ніби точно все сказала. Тож, гарного дня, друже, зустрінемось в наступному відосі, па-па!